Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – етикет електронного спілкування, безпека електронного спілкування. Продовжуємо знайомитися з електронною поштою. Сьогодні ми з вами на уроці дізнаємося про етикет електронного листування та познайомимося з правилами безпечного користування електронною поштою. Давайте згадаємо, для чого зазначають тему в електронних листах. В першу чергу для, для того, щоб отримувач знав, про що прийшов йому лист, з якої саме теми, для зручності. А яких правил культури поведінки ви дотримуєтесь у спілкуванні, до прикладу, з людьми? Напишіть в коментарях. Отже, електронна пошта – це засіб спілкування людей, тому вона передбачає дотримання відповідних правил увічливості. Деякі з них не відрізняються від загальноприйнятих норм людського спілкування, так званого етикету. Етикет же походить слово з французької, і це означає, що це норми й правила гідної поведінки людей у суспільстві. Так от, такі, зазвичай таких норм дотримуємося ми з вами під час спілкування, а саме, починаємо текст листа з привітання і завершуємо обов'язково підписом. Під час звернення до людини, з якою ви особисто не знайомі, називаємо себе. Не забуваємо вживати слова «будь ласка», «якщо», звертатись до кого-небудь із проханням чи подякувати, якщо хтось допомагав нам в вирішенні якогось питання. Також намагайтеся уникати фраз, які можуть спричинити конфлікт. А також не забувайте перевіряти текст на відсутність граматичних помилок. Крім того, правила пов'язано з особливостями спілкування і в мережі. Так, обов'язково зазначайте тему свого листа. Часто отримувач орієнтується саме на тему, коли переглядає пошту та обирає лист для читання. Не пишіть увесь текст листа великими літерами, його буде важко читати і це сприйматиметься як крик. А також не додавайте без потреби вкладені файли до листа. Повідомляйте адресатові, які файли додаєте до листа, або часто через укладені файли, бо часто через укладені файли розповсюджують комп'ютерні віруси, тому потрібно й бути обережним.
Електронна пошта позбавлена можливості передавати міміку та жести, які під час особистого спілкування виражають ваше ставлення до предмету обговорення. Для передавання емоцій в інтернеті використовують емейли, смайли, тобто посмішки, послідовності символів, що нагадують обличчя. Так, до прикладу, послідовність символів двокрапка мінус дужка нагадують обличчя, що посміхається, а послідовність зворотньої дужкою – сумне обличчя. Правильне використання смайлів додає листу настрій, робить його більш емоційним. До тексту також листа можна вставляти і графічні смайли, або так звані емодзі. Для цього потрібно вибрати кнопку «Вставити смайли» у вікні створення нового листа та вибрати потрібне зображення з колекції. Як виглядає ця кнопка, яким є смайли, ви бачите на відео. А саме колекція смайлів поділена на декілька груп. Це група і смайли, і емоції, і смайли-предмети, і люди, і транспорт, символи, прапори, об'єкти, кухня. Тобто велика-велика кількість. А от у полі пошук можна ввести назву смайлу, і вам автоматично по натисненню Enter запропонують підходящий смайлик до вашого запиту. Але під час спілкування потрібно бути і обережним, тому що електронні листи можуть нести небезпеку. Чому потрібно обережно ставитись до спілкування в інтернеті? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, чим це може бути нам небезпечним спілкування в інтернеті. Чекатиму на ваші відповіді. Так от, спілкуючись в інтернеті, нам потрібно пам'ятати про можливі небезпеки, пов'язані з особливостями роботи в мережі. Як під час пошуку інформації в інтернеті, так і під час електронного листування. Потрібно дбати про захист особистих даних та захист від шкідливих програм і загрозливого вмісту. Якщо ж відправник листа вам невідомий, то ви не можете перевірити правдивість його слів і справжні наміри. Крім того, лист навіть з адреси знайомої людини може бути надіслано шкідливою програмою, якщо комп'ютер цієї людини інфіковано. Тому варто критично ставитись до вмісту надісланих вам листів.
Однією з проблем, пов'язаних з електронною поштою, є так звані спами. Це небажані для одержувачів електронні листи, що масово розсилаються користувачам електронної пошти. Часто такі листи є рекламними, з намаганням привернути вашу увагу до певної продукції або послуг. Часом це реклама незаконних або заборонених товарів. Але, крім того, іноді знаходяться шахрайські листи про начебто отримання вами спадку або грошового виграшу. Відправники таких листів пропонують вам допомогу в отриманні спадку чи коштів за певну винагороду для себе. Ця винагорода і є метою шахраїв. Ще одним видом шахрайства, який є досить небезпечним, є фішинг. З англійського fish означає фішинг означає рибальство, і він полягає у намаганні отримати від вас, тобто виудити у вас, куди, коди доступу до ваших банківських систем і платіжних карток. У фішинговому листі може міститися пропозиція підтвердити ваш обліковий запис на певному інтернет-ресурсі. Але за посиланням у листі ви потрапите на фішинговий сайт, який копіює вигляд справжнього банківського сайту або магазину. Таким чином, увівши свої дані, ви передасте шахраям свої логіни, паролі і всю-всю інформацію. Тож, під час листування електронною поштою рекомендується дотримуватися певних правил безпеки. Найбільш поширені правила такі. Ніколи не наводьте в листах приватні дані про себе та своїх близьких, якщо особисто не знайомі з адресатом. Друге, ніколи не погоджуйтесь на особисту зустріч з особами, знайомими вам тільки через електронне листування, тому що вони можуть виявитися не тими, за кого себе видають. Третє. Не відповідайте на рекламні листи, що приходять від невідомих осіб. Відповідаючи на ці листи, ви підтверджуєте існування такої адреси електронної скриньки, що дозволить надсилати і надалі непотрібні вам листи із спамом. Продовжуємо. Четверте. Не відкривайте вкладені файли, отримані у листах від невідомих осіб. У них можуть бути шкідливі програми. Такі листи рекомендують відразу видаляти. П'яте. Не повідомляйте пароль від електронної пошти скринь... поштової скриньки стороннім особам, щоб ваше листування не потрапило в чужі руки та щоб ніхто не міг відправити листа від вашого імені.
Шосте. Завжди завершуйте роботу зі своїм обліковим записом, якщо працювали на чужому комп'ютері. І останнє сьоме. Періодично змінюйте пароль доступу до вашої електронної поштової скриньки для того, щоб убезпечити себе від викрадення важливої інформації. А зараз пропоную перейти за посиланням в описі під відео або відсканувавши ку ар код на виконання невеличкого практичного завдання по сьогоднішній темі. Давайте спробуємо виконати це завдання разом. Отже, виконання в нас практичної роботи буде коротеньке і швиденьке. Нам потрібно виконати чотири пункти основних. Перший пункт – додати нового контакта, другий пункт – надіслати йому лист цьому контакту, потім створити групу з кількох контактів і надіслати цій групі листи. Зайдемо для початку на свою поштову скриньку. От, у мене є лист від себе, я, е, даний контакт не доданий. Навожу на кнопку «Додати контакти». Бачимо, змінилося на «Редагувати контакти». Якщо ми натиснемо, ми побачимо, що в нас є ім'я і прізвище. Введемо ім'я нашого однокласника, прізвище. Вкажемо, можемо вказати додаткову інформацію, дата народження і тому подібне. Зберегти. Готово. Зберегли. Є доданий такий контакт. Отже, перший пункт у нас є. Додали ми контакта. Другий пункт у нас це написати лист з темою адресна книга, з привітанням е- і про те, що використовуємо адресну книгу. Отже, натискаємо «Написати», обираємо «Кому» в поле і ставимо позначку своєму однокласнику. От. Натискаємо «Додати», бачимо, кому будемо надсилати, тема, вказуємо адресна книга. Привіт, я використовую адресну книгу. І надіслати. Готово. Отже, другий пункт ми теж з вами використали. Зараз перейдемо до третього.
Тепер третій пункт наш – створення е, списку. Написати лист. Кому? Робимо позначки навпроти наших однокласників. Обираємо керувати міткою, створити мітку. Підписуємо однокласники. Зберегти. Готово. Додати. Тепер цим же користувачам ми напишемо листа, група контактів, група контактів, підпишемо «Привіт, я Павло» і додамо емоджі. Люди і ось такого чоловічка, який махає. Погляньмо, що в нас вийшло. Чудово. Надіслати. Все. Наш, е, наші дії виконані. Перевірити ми можемо у надісланих. От ми побачимо, кому, група контактів і кому надіслано. Все практично виконано. Результат готовий. Ми з вами повторили. Вийдемо з нашої поштової скриньки, з наших облікових записів. Повертаємось до уроку. На завершення пропоную вам відгадати ребус. Ребус ви бачите на екрані. Я думаю, вам не складе проблем відгадати, що за слово тут зашифровано, і написати його в коментарях. Якщо складно, поставте на паузу, відгадайте, а потім е, напишіть в коментарях і продовжимо. І, звичайно, це слово в нас було фішинг. Наступне Пропоную також спробувати дати відповіді на декілька питань для самоперевірки. А саме, як додати емоційності електронному листуванню, що саме треба додати, щоб з'явилися емоції, і яких правил безпеки слід дотримуватись під час електронного листування. Відповіді пишіть в коментарях. На Також вдома повторіть, будь ласка, параграф один крапка чотири, сторінки тридцять три тридцять сім з підручника з інформатики для сьомого класу. А я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. Всі, хто мають можливість та бажання підтримати канал фінансово, можуть це здійснити за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!